двадцять восьме серпня Успіння Пресвятої Богородиці або Перша Пречиста. Історія свята, традиції та заборони, прикмети. двадцять восьме серпня закінчується Успенський піст на свято Успіння Пресвятої Богородиці. Його також називають Перша Пречиста, Успіння, а в народі воно відоме як Обжинки. Трактування свята. Божа Матір прожила довге та сповнене віри життя. Вона допомагала всім, хто цього потребував, завжди підтримувала нужденних, лікувала хворих. Та прийшов її час, і за три дні до смерті явився Божій Матері Архангел Михаїл. Він повідомив, що скоро та відправиться на зустріч із сином, тож треба підготуватися. Жінка зібрала та благословила апостолів, а залишок відведеного часу провела в молитвах, дотримуючись суворого посту. Саме двадцять восьмого серпня вона заснула та відійшла на небо до свого сина Ісуса. Що не можна робити у свято Успіння? Не можна ходити босими ногами по росі в цей день. Вважається, що у свято роса – це сльози Богородиці. Якщо ослухатися, можна накликати на себе погану долю та нещастя. Не можна вдягати старе чи незручне взуття, бо як натрети ноги в цей день, то весь життєвий шлях буде в мозолях. Не можна в цей день стригтися, особливо дівчатам, бо можна розгнівати Діву Марію. Не сваріться, особливо з родиною, не думайте зле, навіть про ворогів, та не бажайте їм зла цього дня, воно неодмінно повернеться. Не можна шити, різати, взагалі користуватися голками, ножами чи ножницями. Навіть хліб ламають у свято руками, аби не різати. Не можна працювати та прибирати, прати, ні дома, ні на городі чи у дворі. Традиції на першу пречисту. Сни в ніч на Успіння вважаються віщими. Якщо щось побачили в ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме серпня, то може не скоро, але сон обов'язково збудеться в реальному житті. День неодмінно б треба сходити до церкви, поставити свічку та помолитися перед іконою Успіння Пресвятої Богородиці, попросити в неї про захист та подякувати за все. Тільки в цей день закінчується піст, тож можна влаштувати першу трапезу, але тільки після того, як скуштуєте освячений хліб, а ще треба пригостити свяченою їжею бідних. Прикмети свята. Успіння проводжай, осінь зустрічай. Успіння кінчає дожинки, веселка до теплої осені. Якщо молоде бабине літо тепле, то на старе чекай негоди. Якщо багато павутиння, зима буде морозною і ясною. Після заходу сонця навколо землі з'являється туман, який до світанку розсіюється, до дощу. Польові квіти пахнуть сильніше звичайного до негоди.